Гармати працюємо, тачка. Відповідно, секціони, не тільки я два-три. Специфіка нашої роботи заприяє в тому, щоб наносити ураження ворогу. Чим більше, тим і краще. За період служби я прилучився спілкуватися з дружиною. Коли виїжджаю на позицію, то я пишу, що я поїхав до своєї чаєчки. У мене гармата це чаєчка. 28, Мої обов'язки полягають в тому, щоб я вчасно навівся по координатам і влучно зробив постріл. Для кліматичних умов вона трохи привередлива. Ну, ми вже прилучилися і приборкали, тому для нас ніяких труднощів вона не складає. Готові працювати на перемогу. Завдячуючи команді, ми все швидко робимо, швидко відстрілялись, швидко прибігли в біндаж і живі. Здорові! Всі працюють на перемогу. Два рази повторити нікому не потрібно, всі все розуміють. Мене мотивує наша перемога. Ми працюємо тільки на неї. 24 на 7 Ми тільки працюємо на перемогу. Ворог просувається. Ми його стримуємо, ми його будемо вжити, ми будемо показти всі, на це свої сили. Перемога наша, як, якнайшвидша. І не тільки, як то кажуть, дійти до наших кордонів 91-го року, а до кордонів, напевно, зеленого клину. Навіть. Хочу після перемоги надалі пластувати. І... Готувати молодь до захисту України, взагалі, щоб це щоб вони любили неньку країну, щоб вони максимально її наближали до лідерства серед всіх інших країн, щоб ми були найкращі.